Наскільки наша школа не показна, наскільки наша школа віддана саме своїм ідеям, ідеям, які скеровані на рахунок підняття пріоритету своєї держави, буде залежати і наша з вами удачна і наукова, і навчальна, і матеріальна база. Ну, хотілося б, певно, що хотілося, щоб і держава звернула увагу на нашу школу. Якщо школа держава – це міні-держава, то держава повинна знати, що школа сьогодні потребує. Потребує і, на превеликий жаль, не в прекрасних викладачах, вони є, вони підготовлені, а потребує у матеріальному підтримці. Я бажаю вам, щоб цей рік, ну, здійснив всі ваші мрії. Хай буде цей рік роком наших великих переконань у тому, що треба, і в тому, що можна, і в тому, що цікаво. Бажаю успіху!